Вітаю, шановне панство. Сьогодні я хочу передати дуже важливу інформацію для керівника Дніпропетровської військової адміністрації Лисака. А саме, які наслідки можуть призвести особисто для нього, якщо він буде і надалі замість служіння народу України прислужувати московському криміналітету у Дніпрі. Така політика, як у тебе, Лисак, та твоїх партнерів, може призвести до того, що в місто Дніпро зайдуть російські війська. І у тебе буде три варіанти, як себе поводити. Перший варіант – це залишитися та разом з Борькою Філатовим, Габібулаєвими та Кашліком зустріти Путіна з квітами. Ти ж в присутності цих персонажів комфортно себе відчуваєш. Але знай, на відміну від Філатова, Габібулаєвих та Кашліка, орки особисто тебе навряд чи візьмуть в свої обійми. Тому що зрадників, які зраджують свій народ, люблять тільки безпосередньо під час самої зради. Другий варіант – ти захочеш втекти за кордон. Але знай, західні партнери та американська розвідка все про вас знає та фіксує. Третій варіант. Якщо ти захочеш втекти до Києва або до Житомиру, звідки ти там приїхав до нас у Дніпро? Що ти будеш розповідати людям? Як так сталося, що ти товаришуєш з друзями із оточення сепаратиста Царьова та Медведчука? Як так сталося, що ти в упор не бачиш у Дніпрі колаборантів? І що ти зробив, щоб заарештувати цих персонажів та наблизити перемогу України? Я звертався до тебе, Лисак, особисто рівно рік тому, з конкретною пропозицією позбавити місто Дніпро від впливу криміналітету та колаборантів. Надав факти, аргументи, докази. Але так сталося, що чомусь ти не знайшов часу зустрітися з учасником бойових дій та ветераном війни, відомим громадським діячем міста Дніпро з активною громадянською позицією. А ось зустрічатися з проросійськими особами, криміналітетом з московськими коріннями або проросійськими бізнесменами, які досі мають заводи в Росії, та плетуть нову кремлівську агентурну мережу у Дніпрі серед так званих бізнесменів під твоїм носом. Ти знайшов час. Ти знаходив час зустрічатися з ліцемірами, які робили та продовжують робити все для того, щоб здати місто Дніпро та усю Україну Путіну. І ти про це знаєш, Лисак. Замість зустрічі з тобою у мене відбулася зустріч з Орловим, якому я достатньо чітко пояснив, що народ України та військові все бачать. Я попередив Орлова, до чого може призвести твоя діяльність та бездіяльність.
І ось сьогодні, друзі, ми можемо спостерігати, до чого призвело знаходження Лисака на ключових керівних посадах у Дніпрі. Лисак продемонстрував свою неефективність як управлінець і показав своє справжнє обличчя. Він показав, що позбавляти місто Дніпро від колаборантів та криміналітету не входить в його плани та плани тих, хто його призначив на посаду. На мою думку, це пов'язано з тим, що в процесі позбавлення України від колаборантів та криміналітету Лисак та ті, хто його призначив на посаду, не бачать заробітків. Або взагалі це повномасштабна зрада, внаслідок чого відбувається геноцид українського народу. Лисак, під час війни це дуже тяжкий злочин. Ти повинен розуміти, що для усіх вас буде відповідальність. Є така інформація щодо роботи кримінального бізнесу так званих офісів у Дніпрі, які в упор нібито не помічає Лисак, було залучено, увага, шістдесят тисяч молодих людей призовного віку. І це під час війни, у той час, коли на фронті не вистачає людей, хлопців нікому замінити, багато хто з них по два роки не був вдома. Мені цікаво, як це голова обласної військової адміністрації не помітив шістдесят тисяч осіб призовного віку, які працюють у кримінальних угрупуваннях колаборантів у центрі міста Дніпро. Лисак, раджу тобі нарешті хоч щось корисного зробити для народу України. Для початку перестати кришувати криміналітет та колаборантів та дублювати функції Ф С Б у Дніпрі. Хочу тобі нагадати, Лисак, що ти давав присягу служити виключно народу України, а не прислужувати колаборантам та криміналітету.